Доброго дня, друзі, аграрії, колеги. Сьогодні у нас нестандартне відео, яке ми давно не були ми на каналі. І сьогодні у нас таке нестандартне відео, скажімо так, почали ми співпрацювати тісно з нашим аграрним університетом. А по-новому це НУБіП України. Чому почали? Почали ми залучати багато студентів на практику, на, на роботу. І зрозуміло, що у студентів дуже мало досвіду стосовно як що працює. От. Мною, як директором компанії, було прийнято рішення допомагати, щоб студенти краще розвивалися. І першим нашим проєктом хочу сьогодні продемонструвати, що ми зробили. Я думаю, цінність е, даного агрегату всі розуміють. Що ми сьогодні тут придумали? Е, будь ласка, Роман, покажи ближче. Можемо звернути увагу. Це повноцінний макет роботи е, трактора. Да? Е, ми взяли за базу, це базовий трактор ЮТО е, від вісімдесяти сил і до ста п'яти сил. Що ми тут показуємо? У нас є повний привід, як працює двигун. Тобто у нас крутиться двигун, є поршнева група, піднімися вище, покажи. Також ми зробили поршневу групу. Зараз. Ось. Тут гільза сто десять міліметрів, тут у нас з одної камери згорання, тут гільза сто п'ять міліметрів з іншої камери згорання. Як побудоване щеплення і як працює сам механізм коробки передач. Покажи зверху. Ось, будь ласка, вся коробка повністю зібрана в робочому стані, переключається, шестерні все переключається, нейтрально, все як має бути. Також диференціал, також, будь ласка, покажи з цієї сторони, як сконструйована система приводу на піввісь, тобто як зроблені гальма. І ось ми також передаємо, покажи сюди, передаємо ось повністю чулок в зборі з планетарним редуктором. Я гадаю, що це дуже потужний вклад в розвиток науки, да, і гарних професійних студентів. Тому е, закликаю кожну аграрну компанію, яка має можливість. Я знаю, що на завжди після ремонтів є і двигуни, і коробки, і гідростатика, і дуже багато чого. Долучайтесь, давайте робити нашу державу ще кращою і щоб нами більше пишалися. Все буде Україна. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і про, про, прошу оцінити, чи достойний наш вклад в, у, у розвиток науки. Все буде Україна!